Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Зоя Манджиєва. Казка про Соловейка, Дроворубів та Зелений ліс. Жив був Соловейко у чудовому зеленому лісі. І було в нього багато друзів. Шпачок-сусідушка, дятел-дереволюб, синичка-сестричка та інші пташки. Жили вони дружно та весело. Вранці, коли дерева прокидалися, а по небу розливалася рум'яна зоря, Соловейко злітав на високу гілку тінистого дуба і чудовими дзвінкими трелями вітав усіх мешканців лісу. Інші птахи дружно підхоплювали його чарівну пісню, і починався новий гарний день. Квіточки відкривали свої ніжні пелюстки, дерева посміхалися та струшували пишними кронами, звірі, потягуючись, виходили зі своїх теплих нірок. А сонечко, наче підспівуючи, лагідно грало в небі золотими променями. Так би все й тривало, але якось прилетів вітерець і повідомив: «Ідуть дроворуби, гострі у них сокири, хочуть вони вирубити зелений ліс». Що тут розпочалося? Трам-тарарам у лісі. Мишки забігали, запищали, зайчики затремтіли, заплакали, лисички сховалися в нірки та вкрилися пухнастими хвостиками. Тільки й чути. Що ж робити? Як бути? Ми загинемо. Зашуміли дерева у відповідь. Схилилися їхні зелені гілки від смутку та суму. Набігли на небо сірі хмарки, і зникло за ними золоте сонечко. Хмарно і сумно стало в лісі. Але тільки один соловейко не затремтів, не заплакав. Злетів він на високий дуб і дзвінко-дзвінко заспівав. Слухайте, звірі, звіряти та птахи, брати мої рідні, не плакатимемо, не можна сумувати, краще подумаємо, як зберегти наш будинок від біди, є ще у нас час.
Послухалися лісові мешканці, зібралися на великій галявині та почали радитися. І сказав шпачок сусідушка: «Давайте, як тільки підійдуть до нашого лісу злі дроворуби, станемо разом плескати крилами, шуміти. Подумають вони, ніби почалася велика буря, кинуть свої гострі сокири і втечуть далеко-далеко». А дятел древолюб йому відповідає: «Ні, краще ми станемо всі разом стукати по деревах своїми твердими дзьобами. Дроворуби подумають, що ліс рубають інші дроворуби і підуть ні з чим». Зашуміли звірі та птахи, почали сперечатися, як вчинити. Тут знову заспівав Соловейко. Друзі, брати мої рідні, послухайте ще раз. Не налякає дроворубів ні буря, ні інші люди. Злими стали їхні серця, очерствіли душі, забули вони, що таке добро та краса. Ми можемо їм допомогти і врятуємо наш ліс від біди. Тінь-тінь, сказала синичка-сестричка. Як ми, звірі та птахи, можемо змінити серця людей? Чи вистачить у нас сил? Але відповів Соловейко: ми зможемо! Подивіться, як змінюється все навколо, коли звучать наші трелі, пробуджуючи красу природи, прославляючи небо, сонце, ліси та поля, саме життя. Давайте заспіваємо їм наші найкращі пісні. Так, закричали звірі та птахи. Славний наш Соловейко, здорово ти вигадав, як тільки підійдуть до нашого лісу дроворуби, ми співатимемо, нехай почують, хай побачать вони, скільки навколо краси, радості та гармонії, та назавжди зміняться на краще. Соловейко, співай! Ось ідуть дроворуби в зелений ліс. Дзвенять їхні гострі сокири, мовчать серця.
Все завмерло, стихло навкруги, а небо насупилося і потемніло. Але що ж це? Немов сонячний промінь блиснув у темряві. Це соловейко злетів на найвищу гілку і заспівав так, як, мабуть, ще ніколи не співав. І в цій пісні було все життя, любов і вдячність, радість і світло, захоплення та краса. Але поступово захоплива мелодія змінилася сумом і смутком. Це заспівав соловейко про біду звірів та птахів, про їхні сльози та розпач. Від цих сумних звуків не втрималось і розплакалося небо сірим дощиком. Зупинились дроворуби, заслухалися. Тут з усіх боків лісу пролунала незвичайна музика. Це підхопили пісню соловейки тисячі співочих птахів. І вже не горе, а тріумф життя, віра в людську мудрість і доброту зазвучали в ній. Які чудові трелі розлилися лісом. І все змінилося. Дощ перестав плакати і обернувся веселкою дугою. Небо посвітлішало, виглянуло сонечко і осяяло всіх яскравим сяючим світлом. Засяяв зелений ліс. Це дерева розправили свої густі могутні гілки, і повітря наповнилося чистотою та свіжістю. Тут заговорив старший з дроворубів. Що це зі мною? З очей течуть сльози, а в грудях потепліло. Як давно я не плакав, як давно я не чув таких чудових пісень. Глухим стало моє серце. Забув я, що є на світі така краса. Не рубатиму дерева, не хочу завдавати біль. Тут інші дроворуби кинули сокири і посміхнулися. Дякуємо тобі, Соловейко, сказали вони. Врятував ти нас від великого лиха, від зла та байдужості. Живи мирно в рідному лісі зі своїми братами, радуй нас своїм умінням, а ми повернемося до своїх домівок, передамо іншим людям цю пісню, щоб і в них у серцях жила доброта, щоб ніколи не залишала їх любов.
Як голосно й радісно зашуміли, заспівали звірі та птахи, а дерева зашелестіли пишними кронами, зняли дроворуби свої шапки та вклонилися. Тут підбігли зайчики, принесли людям смачні гриби та ягоди, мишки подарували запашні трави, а білочки спустилися з гілок і почастували дроворубів стиглими горіхами. Так весело стало всім. Добрими друзями розлучилися жителі лісу з дроворубами. І пішли вони, несучи у своїх серцях мир та гармонію, що відродила в них чарівна пісня соловейки та інших птахів. Довго ще розповідали один одному люди казку про мудрість і мужність соловейка, про дружбу звірів та птахів, про віру в доброту людей, яка справді творить чудеса на землі. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.